Вторгнення Росії в Україну кардинально змінило усі сторони суспільного життя і, звичайно, спорт виключення не склав. Втім, завдяки Збройним силам України його вдається не лише реанімовувати, підтримувати, але і розвивати. Зрештою, нинішня ситуація внесла суттєві корективи в організацію і проведення як навчально-тренувального процесу, так і змагань. Тому за ініціативи голови Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка в обласній військовій адміністрації було скликано засідання круглого столу обговорення актуальних питань розвитку фізичної культури і спорту у Дніпропетровській області в умовах військового стану.
Сьогодні будуть обговорюватися два питання. Перше питання – це проведення змагань Дніпропетровської області. І друге питання – це упорядочення відношень між федераціями та місцевою владою.
На початку засідання до великої кількості учасників круглого столу, серед яких представники структурних підрозділів обласної військової адміністрації і облради, поліції, юстиції, ДСНС і медицини, звісно, керівники та відповідальні особи, які опікуються питаннями фізичної культури і спорту на всіх рівнях органів місцевого самоврядування та комунальних закладів, підприємств і установ спортивної направленості, голови регіональних федерацій з видів спорту, зі словами привітань і подяки за титанічну роботу, що ними сьогодні проводиться, звернувся голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Дякую вам за те, що проявили таку ініціативу. Дякую всім за те, що зараз в такий достатньо тяжкий період часу, але все-таки дбаєте про розвиток спорту на Дніпропетровщині. А що стосується Дніпропетровщини, Дніпропетровщина завжди була лідером і впевнений, що і буде лідером наших спортивних досягнень. Тобто ми з вами всі зможемо, як то кажуть, популяризувати нашу державу на міжнародній арені. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб обговорити ряд тих питань, які турбують кожного з представників різних федерацій, але всі ми об'єднані одним нашою метою – це популяризація спорту, популяризація здорового образу нашого життя. І саме головне – це наше майбутнє, це наші діти і виховання їх. Так що дякую. Хочу почути від вас кожного якісь пропозиції, які ми зможемо втілити в життя за підтримкою кожного з вас.
Далі в роботі засідання круглого столу у режимі онлайн взяли участь президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, голова підкомітету з питань спорту вищих досягнень та спортивної діяльності Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту Ольга Саладуха та інші. Після чого розпочалося обговорення питань черги денної, в якому взяли участь голова обласного відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, запрошені фахівці, серед яких і начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. За підсумками роботи було прийнято рішення не пізніше ніж за 5 днів письмово інформувати та погоджувати з органами місцевої влади, поліції, ДСНС, медицини, відповідними федераціями з видів спорту регіону проведення спортивно-масових заходів і змагань. З другого питання було затверджено звернення до Мінмолодьспорту України з пропозицією внесення змін до закону України про фізичну культуру і спорт, де йдеться про те, що керівник і органи управління спортивної федерації обираються терміном на 4 роки з переліку дійсних членів відповідних громадських організацій. Також національним федераціям з видів спорту рекомендовано розглянути питання проведення звітно-виборчих конференцій, асамблей і конгресів у рік після завершення Олімпійських ігор.